Музикою народжуються сенси. Потім вони вербалізуються і вкладаються словами в Конституцію. Права про гідність людини, на свободу і незалежність. І це прекрасно. Я Катерина Кіт-Садова, мама п'ятьох дітей, людина, яка завжди товаришує з людьми з Джерела, наш реабілітаційний центр для дітей з інвалідністю, а так само з Unbroken і з переселенцями, що в модульному містечку на Сихові. Я дуже радію, що 30 років тому саме через Джерело пішла така, знаєте, політика інклюзивності в нашому місті. Але воно, чесно кажучи, дуже кульгало. Аж треба було, щоб сталося повномасштабне вторгнення, аби ми все-таки струсилися і активізували свої зусилля для того, аби люди, які втратили свої кінцівки, цивільні і наші військові, які жертвували своїм життям, прийшли, повернулися до нас, до Львова, до наших українських міст. І ми зрозуміли, що це дуже велика нагальна потреба інклюзивності і доступності. Тому що, святкуючи в ці дні незалежність, зараз ми розуміємо, наскільки доступність співзвучна до поняття гідності, поваги і нашої віддачі в тилу тим людям, які віддавали своє найдорожче, своє здоров'я і життя на фронті. І знаєте, ми зараз біля органного залу, я тішуся, що незабаром він так само стане доступним для людей з інвалідністю. І наші воїни Unbroken зможуть спокійно прийти і послухати музику. Ми маємо слухати музику, бо ми відчуємо, що і як ми будемо жити наступні десятиліття. Більш доступним місцем для людей з інвалідністю став центр, муніципальний центр мистецтва. І тепер я тішуся, що саме органний зал стане ще одним таким інклюзивним місцем для всіх нас.